Доброго ранку, малята! Перший промінь, ніжний промінь, зазирнув в віконце і приніс в своїх долонях теплоту і сонце. Діти, погляньте, листочок чарівний. Та не простий, бо на ньому загадка. Міркуйте скоріше, потрібна відгадка. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленіємо і про дружбу з вами мріємо. Так, це кімнатні рослини. Діти, які кімнатні рослини ви знаєте? Правильно, фікус, бегонія, спатіфіліум, фіалка, герань, лілія. Чому ці рослини називають кімнатними? Тому що вони ростуть вдома. Їх саджають у горщики, за ними доглядають, а потім вони виростають великими та красивими. Поміркуйте, що потрібно рослинам для зростання. Допоможуть нам картинки-підказки. Правильно, дітки, це сонечко, лієчка з водою, вазон, оприскувач для листочків, земля, людина. Правильно, кімнатнім рослинам потрібно все, що ми з вами назвали. І обов'язково їм потрібна наша турбота і ніжність. Послухайте, дітки, віршик. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Діти, а чи згодні ви з думкою про те, що квіти живі? Так, квіти живі, вони дихають, ростуть, живляться, розмножуються.
Як треба ставитися до квітів? Турботливо їх доглядати. Як потрібно доглядати за квітами? Правильно, рихлити землю, мити листячко, збризкувати листя та поливати. Як за це дякують квіти? Вони цвітуть, ростуть. Молодці! Дітки, а давайте повторимо з вами вірш з опорою на мнемотаблицю. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Давайте ще раз з вами повторимо віршик. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Молодці! Ось послухайте уважно, як я вимовляю звуки. Пропоную вам, малята, разом зі мною чистомовку прочитати. Ла-ла-ла, кімнатна рослина. Ду-ду-ду, за нею доглядаю. Ді-ді-ді, ось вода у відерці. Лю-лю-лю, зараз квіти я полю. Молодці, малята! Давайте ще раз зачитаємо чистомовку. Ла-ла-ла, кімнатна рослина. Ду-ду-ду, за нею доглядаю. Ді-ді-ді, ось вода у відерці. Лю-лю-лю, зараз квіти я полю. Молодці! Добре-добре працювали, але втоми все ж зазнали. І з вами ми ще не грали. І щоб трішки відпочити, пограємо з вами в гру «Частини рослин». А чи знаєте ви їх? Зараз перевіримо. Складемо картинки частин та назвемо їх. Квітка, стебло, листячко, корінь. Діти, а чи правильно я розставила частини рослин? Ні. Правильно буде.
Корінь, стебло, листя, квітка. Молодці, малята! На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!